Вам легше стало працювати, легше продавати українське чи навпаки складніше, більша конкуренція?
Ну, звісно, стало легше. Тобто нам відчинилися ті двері, які були, були е, привідкриті. Тобто не заперті, а можна було достучатися, ну, я думаю, що до кожного, там навіть і до е, госструктур та інших, е, до асоціацій, це все ок, це все так і працювало. Але зараз е, двері відкриті, бо на кону безпека Європи, безпека демократичного світу. Тобто і ми стали форпостом тієї безпеки, того демократичного світу, і люди хочуть в тому числі віддячити українцям за це. Це відчувається. Ми відчуваємо, відчуваємо дуже багато підтримки зі сторони там різних асоціацій, різних членів там бізнесу також. Ми залучаємо і хочемо залучати ще більше партнер, партнерств, бо партнерська сітка – це то, на чому строїться і наш, в тому числі, бізнес. Бо якщо ви знаєте когось з рітейлу, і це там обличчя, яке приймає рішення, так, та людина, яка приймає рішення, то як ви можете допомогти нам якось комунікувати, це супер. Ну, як можна бути там осторонь стояти? Тому багато українців, які вже давно мігрували, які зараз мігрували, люди, які не знали, що таке Україна, з чим її їдять, вони вже знають, вони багато з нами комунікують і допомагають. Тобто дякую велике всім за те, що вони роблять.